Про уроки у процесі відновлення своєї державності, рекомендації Україні на шляху реформ і перспективи євроатлантичної інтеграції я розмовляла з президентом Грузії Георгієм Маргвелашвілі.
Що сталося у випадку Грузії, це те, що агресію зупинили. І ми дуже вдячні європейським лідерам, західним лідерам, що російські літаки були зупинені. Але за ці 6 років проблему Грузії, маленької, мирної, незалежної держави у протистоянні з ядерною суперсилою Росією, забули. І я мушу відмітити, що вони використали цю конкурентну перевагу у цій ситуації і здійснили швидку військову операцію.
Was that our mistakes, West mistakes?
Чи було це нашою помилкою? Чи, можливо, помилкою Заходу?
Why do you think West didn't really react and didn't prepare for that?
Чому Захід не був готовий до швидкої реакції?
Росія демонструє дуже відкрито і чітко, що країни-сусіди є зоною її інтересів.
Russia states very clearly and firmly that all of its neighborhood is its backyard, that all of those principles, laws are shifting and gravitating to
У зоні російського сусідства міжнародні норми змінюються або нівелюються.